Я з Нью-Йорка. Я живу в Києві вже рік. Ми створюємо систему візуального позиціонування, яка допомагає платформам орієнтуватися там, де немає GPS. Я приїхав сюди в лютому, на першому тижні лютого 2024 року і мав залишитися тут на два тижні. І мене фактично затягнули до важливої особи у військово-політичній сфері, яка сказала, що їй потрібна моя допомога щоб виграти війну. І я подумав, що це досить зухвало. Знаєте, я дуже добре обізнаний з проблемою глушіння та спуфінгу gps сигналу з якою стикаються багато платформ тут. І мій продукт унікально підходить для вирішення цієї проблеми. Тож, якщо ви в правильному місці в правильний час і можете зробити щось велике, ви повинні це зробити. Тож я провів рік тут, фактично інтегруючи свій продукт у різні види повітряних платформ великого радіусу дії. Ми мали великий успіх у продажу цього продукту на заході великим оборонним компаніям першої величини також армії США військово-повітряним силам США. Отже, система по суті полягає в тому, що ми беремо від однієї до чотирьох камер, які працюють одночасно в день або вночі. Вони підключаються до невеликого комп'ютера NVIDIA з нашим програмним забезпеченням. Є невеликий жорсткий диск з попередньо завантаженою базою даних три вимірних карт рельєфу, яку ми отримуємо від сторонніх постачальників супутникових зображень. Отже, по суті, ми можемо просто взяти цю коробку і застосувати її разом з будь-якою платформою. І тоді дрон сприймає це як GPS, але ви не можете його заглушити, ви не можете його підмінити. він працює в день, працює вночі, працює на дуже низьких висотах, працює на великих висотах, на камікадзе платформах. Ультироторних платформах, розвідувальних платформах. Отже, так ви просто можете прикріпити це скотчем до дна дрона, один кабель для живлення, один кабель для GPS. Основна ідея полягає в тому, що ми фактично використовуємо камери. Це схоже на розпізнавання обличчя на вашому смартфоні. Коли ви купуєте свій айфон, ви робите кілька фотографій свого обличчя. А потім, знаєте, через п'ять років ваше обличчя, хоча ви старші, товстіші, ви носите сонцезахисні окуляри, відпустили бороду. Нейронна мережа все одно розпізнає, що це ви завдяки формі вашого носа, формі ваших губ, тому що це не змінилося. Отже, так вона фактично бере камери, дивиться на землю. Фотони потрапляють на сенсори, потім у комп'ютер, і нейронна мережа зіставляє це з локально збереженою базою даних карт. Тут також є інерційний вимірювальний пристрій, і ми також робимо візуальну та інерційну одометрію, що по суті означає, що ми відстежуємо рух пікселів, щоб визначити наше місце знаходження. Це наша система нічних польотів. І у нас тут також є денна система. Це денні камери. Ми інтегрували їх у приблизно 40 чи 50 платформ тут. У нас є кілька великих замовлень від держав. У нас є кілька замовлень для виробників ударних платформ великого радіусу та розвідувальних платформ. І я Також роблю інтеграції для дронів, які виготовлені в США, які працюють тут. І у мене є клієнти в Австралії, у Великій Британії, в Америці, в Сінгапурі. Ми тут вже рік, тому що ніде в світі ви не можете насправді проводити таку кількість тестувань на кшталт великі, швидкі, екзотичні платформи. Ми зібрали багато даних. Ми переглянули багато даних. Ми налаштували програмне забезпечення. Знаєте, це не так, як багато людей думають, що о штучний інтелект, ми просто використовуємо його і він стає кращим з часом. Це не так вам потрібно з'ясувати, чому це не спрацювало, переглянути дані, трохи їх налаштувати, знову запустити. Тож перебування тут протягом року дозволило нам інтегрувати його в десятки платформ, виконати десятки місій, зібрати багато даних, переглянути їх, виправити, покращити, з'ясувати, які функції були важливі для клієнтів, і впровадити їх на поле бою.